Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в Murder Mystery 2. Сьогодні я буду перевіряти лайфхаки з TikTok. Ідея не моя, це в принципі як тренд, тому отак от. Перед тим, як почати робити, провіряти свої ті з TikTok лайфхаки, я перше хочу показати вам відео. Ось на екрані появиться. На цьому відео там є моя підписниця, яка ми списалися в телеграм-канал, і вона мені подарувала подарки. Я дуже рада будь-яким подаркам, тому велике їй дякую. Перший лайфхак у нас буде ось такий от, ви можете побачити на екрані. Деякі відео ви не будете бачити на екрані, бо деякі я не знайду, не зможу знайти, але я зато знаю ті лайфхаки, я їх провіряла. Тому давайте перше відео. І так, для того нам потрібно 4 карти, і ми провіримо. Я знаю, це працює, але я пробувала тільки на одній карті, і це найперший, який він показував. Саме останню карту, яку він показував, це карта з Хеллоуіна. Ну, можливо, якщо ми будемо там, появиться Хеллоуін, я спробую. Ну, я знаю, що це працює, мені просто інтересно попробувати, але давайте погнали пробувати. Так, я зараз з комп'ютера зайду на свій інший, напевно, що аккаунт, або свій сестри аккаунт, я хз. Коротше, зайду, бо треба двоє людей на віпці, щоб почався раунд. Беремо House 2. Yes, я шериф, це взагалі дуже круто. Коротше, йдемо от сюди. Я знаю, він теж робить, бо я колись була пробувала. Ось сюди йдемо і от сюди. Так от стаємо якось, по-моєму, і з шифтом чи з без, я не пам'ятаю. Ну, по-моєму, так якось. Ну, коротше, давайте за шифтом попробуємо. Беремо пєст. Заходить сюди, такий, йде, йде. І ви такі вистрілюєте зараз. Опа. Ой. Ну все, цей лайфхак робить, я знаю, ну він ще 10 з 10, мільйон з 10. Так, беремо карту Factory. На Factory карті я стала шерифом, тому давайте ще раз, ще раз перепробуємо цей лайфхак. Ну, я знаю, він робочий, але давайте все ж таки все одно попробуємо його. Стаємо ось так от. От так от зараз. Сюди залізти треба. І чому я впала? Так, ой, я прямо аж тут, ну давайте так просто.
Все, це робочий лайфхак стопудово. Так, беремо ще раз ось цю карту і надіюся, я буду шерифом. Yes, все, це дуже прикольно. Коридорчик. І так, я вже стала з іншого аккаунта, куди нам потрібно. Ми йдемо отако, зближуємо екран, йдемо, беремо МПС, йдемо сюди і залізаємо отако от. Все. Ну, давайте візьмемо ще, залізаємо, беремо Shift і вистрілюємо. Ой, не туди трохи. Та блін, а як? Стоп, що? Давайте без шифта. А чого не вистрілює? Не вистрілює, може, я не знаю, як я так зробила. Все. Лайфхак робочий. Ставлю лайк. Беремо ось цю от прекрасну карту. І... Yes, я шериф. Дякую, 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 дякую. Давайте перше стану там, де нам потрібно. Ну, давай, давай. Потім переставимо. Ми йдемо от сюди. О, тут, так от. Ми зближуємо екран. Отак от робимо. І беремо пістолет, Shift наш любименький. І нажимаємо. І все. Цей лайфхак працює мільйон з 10. Ставлю лайк. Коротше, йдемо от сюди. Для того нам потрібно зблизити екран якось отак от. І не знаю, як вони то роблять, але треба також. Блін. Якось так. Та як вони то роблять? Так, так. О, ну, блін, майже. Ну, в принципі, я це змогла, можна так сказати. І тому лайфхак робочий. Ставлю лайк. Ну, 9 з 10. І так, оба. І так, я murder, і для другого лайфхаку нам потрібна ось ця от літня нова карта. Я думаю, ви всі прекрасно її знаєте. І для того нам, я мала це відео, я його бачила, але я не могла знайти, тому отак от. Я вам зараз просто його покажу. Дивіться, ми от зараз плаваємо, так, ото все, і тяжко вбити чи щось не збирати. Ми підпливаємо до, наприклад, ось цього круга. От, і ми маємо головою отак стати. І воно далі плаває, якого фіга? <laughs> Не має плавати. Просто отут от, тако. Точно, треба прям, по-моєму, в кольцо прямо так от.
О, все, зробилось, бачите? І, коротше, я ходжу по воді, я така крута. Мені інтересно. А, все, якщо я стрибну, то вже не буду. Такий от лайфхак, я надіюсь, він вам сподобався. Ну, я поставлю цьому лайфхаку 10 з 10, він прикольний і досить потрібний для цієї карти, але
поки ви це зробите, вас можуть і вбити. А якщо ви мардер, то можуть і висунути. Коротше, я не знаю.
Ставлю 9,5 з 10, хай буде так. Йдемо далі. І так, другий, третій лайфхак, по-моєму. Це на ось такій от карті. Ну, коротше, така от карта. Ми беремо от shift. Йдемо от сюди, отако робимо якось. Не виходить, може той баг, все, вже нема. Може, це може із-за круга. Блін. А ну зараз, почекайте, я з іншого аккаунту попробую. Ну, зараз я отако от зроблю і попробую подивитися, як тут виглядає. Коротше, цьому лайфхаку я
<laughs>
ставлю 1 з 10, бо він прикольний. То що, типу, по-моєму, може і получитися, але я не знаю, в мене чомусь не виходить. Щось я не так роблю, ну, коротше, лайфхак, дізлайк. Ідемо далі. Беремо ось цю от карту. Ми мардер, но, в принципі, то все одно, хто ти є. Для того лайфхаку, ну, там я ті два відео, я два відео знайшла з тим же самим лайфхаком, можна так сказати. Но вони не зберігаються, там нема значка зберегти, тому я просто вам теж покажу. Беремо Shift. Йдемо сюди, отак от. Так от, притуляємося до стінки. Потім далі нам от, беремо отак от робимо. І для того нам потрібна емоція за 25 робаксів, якось Queen, щось так називається, я забула, як вона називається. Ну, коротше, отака от анімація. Ми нажимаємо на цю анімацію. І коли ми обертаємося, ми йдемо вперед. Бачите, ми вилізли і йдемо вперед. У мене не вийшло, давайте ще раз спробуємо. Нажимаємо. Оба, все. Ми, вообще, цей лайфхак 10 з 10, він мені дуже подобається, він дуже потрібен. Наприклад, якщо тут ви в тупику і там майже, якщо ви професіонали в тому ділі і ви зможете скоро перейти сюди, то для вас це буде дуже прикольно, потрібно. Ви можете взяти там піс і вас буде марка. Ну, це дуже прикольно, я ставлю 10 з 10. Йдемо далі. Так, для того нам потрібна ось ця от карта. Або читер, я не знаю, ну читер то б ні. Ну, коротше, завжди, я думаю, ви всі знаєте оце от, ну хто не знає, то не знає. Отут от можна залізти, ну у мене вона не робить, я завжди роблю, тако роблю, роблю, і вона в мене не робиться. Ну, я хочу попробувати так же само, як тоді, з оцією анімацією попробувати. Надіюсь, в мене вийде. Текстура, я не знаю.
Або не можна. Ну, я не бачила з тої анімацію, як туди залізати, но... Оба, ну я залізла все ж таки. Все ж таки можна залізти. І якось там залізала от туди прям. Я туди не зможу залізти, но... А ні, я залізла, все. Все, гуляємо по карті. Це теж правдиво. Ну, я не знаю, чи на планшеті, но берете отак от. І да, це робочий лайфхак, теж ставлю 10 з 10, мільйон з 10, вообще круто, топ. Це от карта Mill Base, Base, якось так, коротше. У нас є ось це от відео, зараз появиться на екрані, і дивіться його. Коротше, для цього лайфхаку нам потрібно йти от сюди прям. Тут є якась секретка, казали. Вот, в принципі. Я хочу теж попробувати з анімацією, надіюся, получиться, бо якщо получиться, то ви можете просто не купляти дзен там за скільки там робаксів. Ну, 100 робаксів, в принципі, але ви можете за 25 купити цю емоцію і все, просто тупо. Ой, <gasps> я так скоро просто. Офігеть. Ну і все, ми в секреті. Ставлю 10 мільйонів з 10. Окей. Ну, а на цьому все. Надіюся, відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться і напишіть якийсь любий коментарій. Ну і всім пока-пока!